Сусідка вперше побачила, каже, ой, я ніколи не бачила такого пахучого горошку. У мене взагалі пахучі грядки. Бачите, тому що е, духмяний тютюн, чорнобривці, оця герань запашна, котра не цвіте зараз, але вона дуже гарний колір має, зелений такий насичений. Ось мої, шановні, не дивуйтеся, це насіння яблуні, це другий рік. Я думаю, що на наступний рік ми будемо мати новий досвід прививки яблуні. Яблука буду прививати. Будемо шукати гарний сорт і робити свій сад. Подивіться, ліатрис, він має один метр висотою. Оці такі гарні свічки, подивіться, котрі квітують зверху вниз. І на них завжди є гості, бджілки, потім пташки оті маленькі, колібрі. Ось, і подивіться, ну а це хіба не гарно? Кріп. У мене тільки оце кріп на грядках, на, на оцих квітниках, тому що на грядці він зовсім не зійшов. Теж кейл підтримує. Ем, мої гладіолуси захворіли, ними не можу похвалитися, тому що я не знаю, в чому справа. Чи було сухо, чи було мокро, не можу сказати. Але зато їх вони ховаються. Я їм дала можливість наростити е, цибулинки, але ліатрис, е, тютюн. А тут роз, розцвіте іще, подивіться, яка гарненька. Космея, пулькачі. Оце сіяла е, майорчики. Ось вони так купкою зійшли, значить таке насіння, своє насіння вже. Оце я купкою, думаю, посію, хай буде. Я виросте, виросте, не виросте, то така справа. Але вони, бачите, цвітуть. Ось знову моя космея. Оце відцвіла, ой, як квітували. Оце турецька гвоздика, зорі по-нашому. Квітували дуже гарно.